Поговоримо щодо подій у Грузії. Знаємо, що пан Олексій якраз нещодавно там побував, буквально цими днями повернувся. А, відбув...
Всі чекали революції вчора, та, ну не революції, але такої масов, масованої акції протесту, яка, ну, переросте в щось більш масштабне, але, ну, люди зібралися, висловили протест, пішли. Отже, у Тбілісі відбулися масштабні протести опозиції проти результатів парламентських виборів, на яких перемогла, ну нібито перемогла правляча проросійська партія «Грузинська мрія». Зокрема, опозиція в Грузії вимагає повторних виборів, які проведе міжнародна адміністрація. І також під час акції виступила президентка країни, яка підтримувала протестувальників і відмовилась визнавати результати виборів. Ви зараз бачите кадри цієї акції, акції протесту. Була перекрита вулиця проспект Руставелі біля парламенту Грузії. Ось збиралися, власне, біля парламенту. Ну, це традиційне місце для грузинських протестів, майданів і так далі.
Західні ж партнери розкритикували парламентські вибори в Грузії. Зокрема, Єврокомісія закликала Центр виборчком країни розслідувати порушення. В свою ж чергу в Є С зазначили, що законодавство Грузії суперечить цінностям і принципам, на яких засновано Євросоюз. Давайте почуємо більше.
Ці передбачувані порушення мають бути серйозно розглянуті. Ми повторюємо заклик Є С до грузинського керівництва продемонструвати свою тверду відданість шляху країни до Є С.
Ми закликаємо грузинську владу провести прозоре розслідування всіх звинувачень у виборчих порушеннях.
Ми засуджуємо всі порушення міжнародних норм та приєднуємося до закликів міжнародних та місцевих спостерігачів провести повне розслідування всіх повідомлень про порушення, пов'язані з виборами.
Повідомлення про порушення, пов'язані з виборами, мають бути повністю розслідувані.
Було висловлено дуже тривожне занепокоєння щодо того, що вибори будуть вільними та чесними. Демократія процвітає на довірі, кожен голос має значення.
Звіти О Б С Є про вибори в Грузії підтверджують численні невідповідності та порушення. Яка ганьба! Я аплодую грузинським людям, які масово вийшли голосувати попри залякування. Будь-який грузинський уряд має поважати їх бажання європейського майбутнього.
Численні повідомлення про порушення виборчих процедур та безпрецедентний масштаб адміністративного ресурсу правлячої партії підривають принцип свободи та рівності виборчого процесу та самих результатів виборів.
Ну, в усіх цих заявах, пане Олексію, бракує заяви українського е, Ем Зе Ес, принаймні. От як ви думаєте, чому е, офіційна влада України ніяк не оцінює ці вибори?
Не знаю. І, на мою думку, що Україна має дати оцінку таку ж саму, як це дали європейські наші колеги, приєднатися. Дійсно, я був офіційним міжнародним спостерігачем від Парламентської асамблеї Ради Європи на виборах в Грузії. Вчора я повернувся з Грузії в Україну. Мої особисті враження: ці вибори не були ні чесними, ні вільними.
Там було, знаєте, але це треба розуміти, це не така історія, де просто взяла влада і написала якісь протоколи. Це теж буде неправдою, так сказати. Фактично була створена система тиску і підкупу, в першу чергу в сільській місцевості. Тому в сільській місцевості результати правлячої партії сягали дев'яносто чотири відсотки. Ви можете собі уявити цифри. В Тбілісі виграла опозиція, а в містах в багатьох теж. А от сільська місцевість фактично, ну вона просто, значить, от такі результати зафіксовані були. І я скажу вам чому, бо я це бачив на власні очі. Всередині дільниці все гарно, чинно, благородно. Але як виходиш назовні, біля кожної дільниці якийсь натовп чоловіків, доволі агресивних, не абсолютно не зрозуміло, що вони там роблять. І далі робиться все можливе, щоб людина відчувала на собі, знаєте, око. З моменту, як вона тільки йде до дільниці, до моменту, як вона з цим бюлетенем підходить до там така електронна машина в них. Значить, от все було зроблено, щоб, значить, людина відчувала на собі це око і цей тиск. Ну, і це, на жаль, спрацювало. Що буде далі в руках грузин, це їхня країна, це їхня держава. Але очевидно, що це ніяка не грузинська мрія, ця партія, це кремлівська мрія. Очевидно, що вони, хоч і заявляють, що їхня мета євроінтеграція, але все роблять для того, щоб Європа сама сказала, ну ні, ви нам такі не підходите. Тоді вони скажуть, а ну бачите, це ж не ми не хочемо в Європу, це Європа не хоче нас. Ну що ж, тоді, значить, будемо жити тут як можемо. Дуже вільно себе в Тбілісі почуває російська пропаганда, навіть влаштовували там по мені якісь провокації. А взагалі там окрему істерику викликала моя поява, я вже там і емісаром Майдана був, яким я там тільки не був, значить, я мав зорганізувати заворушення і революцію чи ще щось, не знаю що. А, але взагалі вони себе дуже вільно там почувають. Ну і виглядає так, що Грузія все більше е, затягується в це болото е, російського впливу, на жаль.
Угу. Пане Олексію, а по настроям е, грузинського суспільства, що ви відчули? Наскільки готово суспільство ще виходити на подібного роду мітинги, як вчора? Ну і, можливо, щось навіть найбільше спроможні?
Ох, ви знаєте, щоб не хочу виглядати песимістом, тому висловлю просто надію, що, що в грузин все вийде. Ну, я отак давайте відповім.
Окей.
Скажу вам, що вдалося. Знаєте, одна річ, яку вдалося там посіяти діючій владі, Оце страх і оце, що вони, дивіться, тут давайте якось не наступимо на ногу Росії, щоб не було от як в Україні. Вони ж це використовують, ну, там дуже такі обурливі речі. Вся Грузія завішана білбордами, які виглядають наступним чином. Половина білборду зруйноване українське місто, чи школа, чи що ще таке. Інша половина білборду, відповідно, там квітуче, гарне грузинське місто, школа, басейн і так далі. І типу от влада вберегла, грузинська влада вберегла Грузію від війни. От Україна це, знаєте, я навіть ну, не про меседж, а про, а про, ну, це наше горе, це наш біль, це наша трагедія. А вони це використовують отак от просто якось, ну, зневажливо в своїй політичній пропаганді. Це обурливо.
Угу.
Так.